Слава нашому Господу Ісусу Христу, дорога церква. Гарний псалом ми проспівали, якраз на ті думки, які брат Ілля нам проповідував. І хочу ще таку, підмітити одне місце Писання, яке нам про цю думку, яку Ілля говорив, ще нагадує. В посланні до євреїв є написано така справа, що Бог все пам'ятає. Каже апостол, не є Бог несправедливий, щоб забути вашу працю, діло віри, все те, як ви служили святим. Бог нічого не забув. Бог пам'ятає все, що ми робили, які плоди ми приносили, мається на увазі в духовному розумінні. Все, що ми робили добре, Бог пам'ятає. Але там не стоїть крапка. Апостол каже, і ми бажаємо, щоб ви так продовжували, щоб ви так служили, щоб це не було тільки згадкою, щоб це не було тільки насолода минулими днями, былою славою, от як ми служили, а зараз вже нічого нема. Це неправильно. Каже, ми бажаємо, щоб кожен із вас виявляв таку завзятість для цієї надії аж до кінця. Чуєте, аж до кінця. І десь в подібному руслі, я буду теж рухатись, відкрийте послання апостола Павла до Филип'ян, хто слідкує, має Євангеліє, Біблію, чи, <clears throat> і вам цікаво Боже Слово читати в зібранні, не тільки слухати проповідника, а читати те, що він читає. Послання до Филип'ян, 3 розділ. З цього розділу я хочу підкреслити кілька думок. Апостол Павло веде мову на початок розділу, я його не буду всього читати, тому що там дуже багато глибоких таких думок. І апостол говорить, що він має якісь досягнення з минулого життя, зі свого життя в єврействі, по закону. Він не був п'яниця, він не був блудник, він любив Бога, він шукав Бога на тому рівні, якому розумів. І він каже, в тих отцівських переданнях я був ревний, я переважав інших у цьому. І описує, що до якій формі ця ревність набула, каже, що через цю ревність я переслідував церкву. І ми знаємо, що він і голос подавав в Синедріоні, коли треба було когось на смерть віддати, сам віддавав в темниці чоловіків і жінок. Ось така була його ревність. І каже, що до правди законної це було непорочно. Закон цьому не осуждав. І він ось так, такі в нього добутки були, здобуті тілом. Але коли він зустрівся з Христом, коли Бог йому відкрився в Ісусі Христі, і він тоді змінив свій курс свого життя, і він потім робить висновок ось в цьому розділі, початок цього розділу, 3 до Филип'ян, він каже, що все оце, що для мене було надбання, все, що я це вважав таким досягненням, що я отак ревно служу Богу, каже, я все це рахую за сміття. Ради чого? Ради переважного пізнання Господа Ісуса Христа. І каже, я для цього відмовився всього, все рахую за сміття і стремлюсь. І от про цю ціль, про це стремління я хочу на цьому зупинитися, і ми будемо читати з 11-го вірша. І ось до чого ця мета, ця ціль, це стремління його вело. І він каже з 11-го вірша, аби досягнути якось воскресіння з мертвих. Ось вся ціль, вся мета. І апостол Петро теж у своєму посланні каже, мета нашої віри – це спасіння душі. Це спасіння душі. Звичайно, цьому і супутствує наше служіння, але мета – це спасіння душі. І він каже, аби досягнути якогось воскресіння мертвих. Не тому, що я вже досягнув, або вже вдосконалився, але прагну. Чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене? Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Та до чого дійшли ми, поступаймо втім самим далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Зупиняємося на тому тексті. Ось бачимо перед апостолом Павлом після зустрічі з Христом вималювалась ціль. Раніше в нього була інша ціль – гнобити, садити в темниці всіх тих, які не такої думки, як він. Але коли зустрівся з Христом, в нього появилася інша ціль, інша мета – досягнути воскресіння з мертвих, бути там, де Христос, пройти достойно цей шлях, служити Йому, пізнавати Його. І ось він говорить про це, про цю досконалість, про це досягнення. Розглядаючи апостола Павла як такого духовного гіганта, можна сказати, чоловіка, який знав Господа незрівнянно з кимсь інше, Ми подумали вже якось по-інакшому, що апостол би мав думати по-інакшому, та я вже Господа пізнав, та я вже такі знання маю, та я вже таке пізнання маю. Правда? А Павло так не думав. І Христос так не думає. Коли Христос пояснював про Івана Хрестителя учням, Він сказав їм, що це більше, ніж пророк. Каже, на що ви ходили дивитись пустиню? На пророка? Кажу вам, більше, ніж пророка. Це найбільша людина, яку народили жінки. Але, каже Ісус Христос, але менший в Царстві Небесному, більший за нього. І ось тут апостол Павло подібну думку говорить: я не досягнув. Я ще не вдосконалий, тобто це ще не завершено, він ще в цій дорозі, яка має небезпеку, і через ось цю недбайливість, байдужість і так далі, і так далі, це можна втратити. Ось про що говорить Павло. І хочу я дві думки підкреслити з цього тексту, що він для цього робить. Він не впадає в крайність одну. Ну, це неможливо досягнути, хто Бога пізнав, це неможливо, а хто його знає, а як воно буде, всі ми грішні, всі ми такі. Це одна крайність. Інша крайність – все, ми спасені. Ми спасені, ми на небесах, все, людина заспокоїлася. Хрещення прийняв, Бог хрестив Духом Святим. О, крапка, я вже в небесах, я спасений. І людина засліплена, вона не розуміє, що вона живе похотями своїми, що вона ходить дорогами своїми, що вона живе думками своїми, плотськими, які ведуть її від Бога і в гріх ведуть. І вона може заспокоювати тим, що вона спасенна. Ось дві крайності. Апостол Павло не тримався ні однієї, не тримався ні другої. Він визнав, я ще не совершився, я ще не вдосконалився, але каже, це можливо. Це можливо вдосконалюватись. Це можливо це досягнути. І каже, ось тут підкреслим пункт, що я для цього роблю. І ось цей 12-й вірш каже, я прагну, я прагну, я прагну досягнути Христа, як Він мене досягнув. Я прагну. Ось це є цей присмак цієї ідеї, ось це є цей присмак того бажання пізнавати Христа, Тому що коли вже нема бажання Бога шукати, коли вже нема бажання молитися щиро, слізно, коли вже нема бажання смаку Писання читати, це є вже велика небезпека. Це є велика небезпека, це людина заспокоїлась, я спасенний, і я чекаю, поки Христос мене забере. Вона віддаляється від Бога. Вона віддаляється від Бога. І ось тут апостол каже, я прагну. Я прагну. Інші слова він в наступних віршах говорить, я женусь до мети. Я стремлюсь, як ще інші місця Писання в інших посланнях каже, як цей змагун на перегонах, я біжу до цієї мети. Я всі старання прикладаю, каже, щоби, проповідуючи іншим, самому не стати негідним. Я вмертвляю і неволю тіло своє. Ось це для чого? Щоб пізнати Христа. Не щоб заслужити своїми вчинками спасіння. Він же його придбав це спасіння Ісус Христос. А він хотів більше і більше пізнавати свого Господа. І сьогодні Він наш Господь. Це той самий Господь, який на прикладі апостола Павла хоче нас заохочувати до того, що можна його пізнавати. Ще одну думку, яку хочу, один – це стремитись, прагнути, пізнавати, шукати, без цього не буде. Брати і сестри, без цього не буде. Христос сказав, від днів Івана Хрестителя, і каже, до цього часу, до цього, в який момент Господь говорив це слово, а ми розуміємо, до цього часу Царство Небесне береться силою. Ось, щоби пізнавати Христа, треба прикладати силу. Щоби вдосконалюватись, щоби возростати в пізнанні Бога, треба прикладати силу навіть в елементарних речах. Плоть не хоче, плоть не хоче. Навіть елементарних молитися, плоть не хоче. Читати Біблію роздумно, вникнено, плоть не хоче. Є прості речі, є легші речі. Відкрив, нажав кнопку і все, що твоя душа бажає, там є. Але дух бажає іншого. Дух, він на початку цього розділу він говорить, ми не на плоть надію кладемо, а дух, він говорить про духовні речі, тому що ним людина має служити Богові. І ще одну думку підмічу, яку вже Ілля підмічав. Це є в 13-му вірші, <clears throat> друга частина цього вірша, почитаю весь. «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду».
Це важливий момент. Це важливий. Я десь частково це переживав, Бог проводив мене через це і проводить, тому що людина може застрягнути на минулій славі, на минулих ділах. Вона може згадувати, як він щось колись зробив. Це не йде мова про те, що апостол Павло казав досягнення в юдействі. Він каже, я цього зрікся, я це вважаю за сміття. Але в нього були вже досягнення в Христі Ісусі. Він не раз описує в посланнях, каже, я не можу похвалитись чужими трудами, я не можу говорити того, що я не пізнав, що я не зрозумів, чого Господь через мене не зробив. Я не можу інакше говорити тільки те, що Господь зробив. І він мав про що сказати, і він мав про чим хвалитись, і він мав, і аж Господь мусив допустити в його життя колючку, тому що він каже, багато, пребагато об'явлень, і він міг ними возгордитись, і він через це міг відпасти. Він мав про що сказати, він мав чим хвалитись, він мав про які чуда розповідати, він мав. І деякі люди хочуть хвалитися своєю минулою славою, а навіть якщо її нема, вони будуть чужою славою хвалитись, вони будуть згадувати, як Бог колись так зробив, і то зробив, того оздоровив, того ісцілив, там то зробив, там то зробив. І вони будуть былою славою, чи своєю, чи чужою. Апостол Павло каже, ні, забуваючи те, що позаду. Забуваючи. Нам треба Господь сьогодні, нам треба пізнавати Його сьогодні, не тішитись. Взагалі-то я собі пригадую одного служителя, він каже, я в своїй церкві таку постанову зробив, більше 2 місяців не згадувати про чуда. Вони мають нові бути. Бо якщо людина згадує 5-річну, 10-річну, 20-річну давність і постійно це згадує, ото й було, ото й було, то й... А сьогодні де? А сьогодні де? Ти, значить, не живеш сьогодні Богом. Значить, сьогодні нема ось цих проявів Божих в житті, і людина буде згадувати тільки старі. І апостол Павло каже, так, він згадував, коли його Бог навернув, він згадував ті моменти, це було треба для свідчення тих людей. Він стояв перед царями, він стояв перед людьми знатними чи незнатними, і їм треба було розказати це свідчення, який Бог живий, як він його зустрів. Це було реально. Ісус Христос зустрів Павла. Ісус зустрів, це не був вимисел, це не було в сні, це не було в якомусь трансі, це реально було. Він побачив лице осліп, він почув голос, впав на землю. Це було, і він це мусив про це говорити. Але він каже, ось про всі-всі речі, які через нього зробив Господь в житті, він каже, забуваючи те, що позаду, і спішачи до цього, що попереду. Попереду у Бога є. Людина думає, Я так думав, я думаю, і ви так думаєте, десь Бог відкривається нам, десь ми пережили славу Божу, десь ми пережили зустріч з Богом, десь ми пережили велике благословіння, і ми собі десь таку думку допускаємо: ох, все, я Бога пізнав, все. І нам хочеться на цьому рівні залишитись. Неправильно. Неправильно, це частинка тільки пізнання Бога. Дальше, дальше прагнути. Так, це Бог нам дав хліб там, на сьогодні. Чи ми можемо тою, залежно який це рівень благодаті, ми можемо цією благодаттю день прожити, можемо два прожити, можемо тиждень цією благодаттю прожити, наскільки воно в великій мірі було. Але нам дальше потрібний Христос. Нам дальше. І ось ці слова, які апостол каже, прагну, стремлюсь, женусь за цією нагородою високого поклику звання в Ісусі Христі. Це і кожному нам потрібно. Це кожному нам потрібно. І цікавий момент апостол Павло каже далі. Тож усі, хто досконалий, чуєте? Він каже, я не вдосконалився. Досконалився мається на увазі взагалі в пізнанні Бога. А тут говорить про якийсь рівень досконалості. Тож усі, хто досконалий, думайте про це. Ось коли людина в цьому напрямку, коли вона каже, мені потрібний Христос, і вона практикує це пошук Бога в молитві, в слові, взагалі в роздумуванні про Бога, спілкуванні з Богом не тільки в молитві з ним можна, і думками, каже Давид, я на постелі своїй лежу, я думаю про тебе. Думки мої помножились, каже, їх стало багато, він там не знає яку цифру при цьому згадуючи, яке слово. І ось такий момент, такий нахил серця людини, і він це називає досконалістю. Хто досконалий, думаймо про це. Якщо ви про це ще не думаєте, то Бог вам відкриє, залежно в тому рівні, якому ви є. І на завершення цієї думки апостол Павло каже таке слово: будьте до мене подібні, чуєте? Він мав відвагу. Сьогодні ми не маємо такої відваги. Сьогодні ми кажемо, ти не дивися на мене, ти дивися на Христа, на мене ні. А апостол Павло мав, бачите, каже, дивіться на мене і на тих, хто поступає так, як ми. Отже, це можливо, це можливо. Бо якби не було служіння апостола Павла, особливо Павла, та і всіх апостолів, але особливо Павла, ми б сказали, це неможливо для людини. Ми б сказали, для Христа було, бо це Христос, це Син Божий, а для людини неможливо. Але Павло своїм життям, своїм служінням і своїми писаннями, які Дух Святий клав через нього, нам показав, що це можливо, це можливо.
Шукати Бога, прагнути Бога, служити Богу і поступати, жити для Бога. Хай Бог нас благословить за це слово і за інші слова, які Він до нас говорить. Слава Йому, що Він нам нагадує, що Він нас чекає в небесній країні, що Він нас поставив на цю дорогу очищення і освячення цієї спраги за Богом. І Він хоче, щоб ми приносили і принесли цей плід, і щоб плід перебував, каже Ісус Христос. Щоб багато плоду принесли, не тільки колись, не тільки згадку, як ми вже сьогодні чули, а багато і сьогодні, щоб принесли. І прагнули, щоб завтра принести, як Бог дасть життя. А йому хай буде слава навіки. Амінь.